Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Писали мені про крижані дрони, не готовий я до них, багато вони часу віднімають, вони схожі на ройові гранати, тому беремо звичайні гранати і відправляємося, має бути весело. Ну, вони реально класні. Головне їм перезаряджання класно прокачати і буде нам щастя. Так, побігло копати. Збираємо нітро, збираємо золото, цукор розбиваємо. І буде нам щастя. Ой-ой-ой, скільки личинок в одному місці. Таке буває. А вбити буду, вбий того жука, що то біля нас повзає. О, дякую. Так, цю всю історію ми зараз викопаємо. Ой, вибачте. Перезаряджання, а ти їдеш прямо на мене, да? Гнида. Ай-яй-яй, ні-ні-ні, не на мене тільки. Хочу хп втрачати. Ну. Блін, довго копаєш, треба швидкість видобутку прокачати, чувакові. То це не діло. Я, напевно, капсулу залишу, про всяк випадок. 3 левела ап мені не потрібні. Ой, тут, до речі, доволі багато копати, да? Аби викопати. Я ще, у мене як з'явилася якби така звичка залишати капсулу на потім і вбивати нею босів. Не знаю чому. Ну, це після ройових гранат, знову ж таки. Це через них я втратив впевненість в собі. Ой-ой-ой, куди не побіжи, скрізь мене хочуть убити, да? Погано. 75 хп, ой-ой-ой. Чекай, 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 чекай. Перезаряджання. Ой-ой-ой, та що ж це таке? Якусь видобутку треба, мені її катастрофічно не вистачає. Дуже довго якось я все копаю. Так, беремо шкоду і сповільнення. Так, вже веселіше. Когось убив трішки, да? Окей, чудово, дякую. Так, хай жуки розбивають породу. Перезаряджання, думаю, буде корисніше. Ми зараз відновимо ХП. Вообще класно, блін, маркіт треба знайти, до речі, да? Хвилиночку. Так, літун ненавиджу, привіт, да? Ну, йдіть сюди.
Там хтось повмирав. Бум. Окей, чудово. Ой-ой-ой. Ну, я думаю, ми ще можемо собі дозволити побігати, потім повернемося до капсули. Ну, тільки навіщо я цими тунелями бігаю? Пу-пу-пу-пу. Цукор, золото, цукор і золото, да? І нітра ще, до речі, має бути, напевно. Ой-ой-ой, ходімо сюди. Хай буде накопичення. Так, жуки стають сильнішими, за них дуже-дуже щасливий. Зараз я вже піду їх убивати. Капсулу у них, напевно. Немає магніта, да? Нітра, ні, нітра треба. І не по мені. Треба на пролом іти, да? Блін, я так багато карти не дослідив, чи що? А як всю цю красу зібрати? Пам-парам-пам-пам. Накопичення. Швидкість перезаряджання. Ой-ой-ой, гарно, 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 гарно. Ой-ой-ой, як гарно було. Швидкість руху. Ймовірність крита, окей, хай буде. Напевно, неправильно було рішення кріт брати, але окей. Так. Перезаряджання. Ой, магніти, напевно, можна не чекати, да? Ну, і не хотілося мені його чекати. Зараз будемо кидати капсулу і валити звідси. Бум, іди сюди. Ой, артефакти такі собі. Будемо бустити кріт. Ну, давайте бустити кріт. Будемо крітувати направо-наліво, да? Захист, іди сюди. Ой-ой-ой-ой. Ну, то начебто і непогано вийшло. Але треба бути обережнішим. Так, побігли. Бля, не встигне по магніт. Хоча дуже не буду я ризикувати, бо це погано закінчиться.
Малувато я проапався. Але то краще синичка в руку, да? Так, шкода, швидкість перезаряджання чи електрика. Давайте візьмемо додаткову електрику, хай буде. Ой-ой-ой. Оп, все, побачення. Блін, магніт. Був би 20 плюс level. Ну, не захотів я ризикувати, чесно вам скажу. Так. Ефекти стану. Хай буде. Як завжди, як завжди. Окей, погнали далі. Упали. Блін, пізно магніт з'явився. На 5 секунд раніше б я б його забрав би. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Так, коротше, один куточок ми закрили з вами. Пам-парам-пам-пам. Іди сюди. А ну, давай там бум-бум-бум. Окей, молодець, побігли сюди. Ой, я б ще, напевно, межі збору качнув би. Але нема такої можливості сильно. Накопичення. Давайте шкоду візьмемо. Ну, можливо, не треба було золото тратити, але брати біле поліпшення, ну, взагалі не хотілося. Можемо капсулу забрати, можемо залишити на потім. Подивимося зараз, що то не капсула. А, то не капсула, то маркітне ядро, яке мені вже не потрібне. Ну, якби не було чим зайнятися, його можна взяти. Я про те, що, ну, я за маркітні ядра собі всі поліпшення поробив. Якби просто маркітне ядро і бігти по ньому, <laughs> ну, я не стану. Тому що, ну, для мене воно вже не актуальне. Занадто багато я в цю гру граю. Так, там поверху нічого немає, да? Окей. Капсула. Ой, а де все моє ХП? На жуки сильно покусали, да? Це погано. Блін, знову якась хрінь випадає. Ну що це таке? Ну, окей, я згодний на білі поліпшення, але білі поліпшення на гранати, а не на незрозуміло на що. Проїжджай. Занадто багато ворогів. Ой, ой.
Окей, ми туди повернемося, тільки треба зібрати цукор. Боси прийшли, да? Так. А, ну боси нормально, босів я маю вбити. Блін, треба цих личинок повбивати, щось їх занадто багато розвелося. Гранати мало шкоди наносять. Пам-парам-пам-пам. Шкода. А давайте візьмемо бутербродика. Перезаряджання. Так, шкода межі вибуху сюди. Ой, перезаряджання. Накопичення, я думаю, що встигнемо пробустити. Блін, треба ще гриби дозбирати. Ще роботи ще не початий край, як завжди. Ой-ой-ой, це було гарно. Шкода, звісно, що. Так, окей, да, беремо фіолетову шкоду. Блін, магніта хотілося б, да, отримати. Відновив ХП і знову все ХП розгубив. Так, а де ще два гриба взяти? Там купа досвіду. Блін, а де ті магніти, коли вони. Ну, знову ж таки, я міг магніти не помітити. Знаючи себе, да, це було б не дивно. Треба дослідити локацію. Бачите, тут ось ще золото, наприклад, є. Личинка є. Грибів ціла купа, йди сюди до мене, да? Так, що у нас там зверху? Швидкість видобування. Накопичення, накопичення. Видобувати я нічого не збираюся сильно багато. Там нема нічого, там нема нічого. Короче, треба вбивати босів, да, і валити звідси, я так розумію, цікаво, тут більш нічого немає. Там ще десь має ціла купа досвіду валятися. І тут його непогана кількість. Може якось під жуків падати, а не від жуків. Якесь перезаряджання, ідеальна історія. По босах не попав. Перезаряджання. Ну і треба качати. Ой-ой-ой. Так, перезаряджання.
У мене починаються проблеми. Ну, не те, що прям проблеми, але дискомфортик. Не помирай. Помирати ще зарано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Межі збору, йди сюди. Ой-ой-ой, куди ж ти прям по мені? Треба ХП взяти. Хоч гівняне, але ХП. Та помри ти вже, скільки ж ти будеш жити. Так, треба тікати, да? Перезаряджання. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, як п'яний по дорозі. О, дивіться, як гарно. Щось мені так легендарка почала випадати. Так, сюди. Шкода. До побачення. Блін, весело було, мені сподобалось. Так, швидкість руху, шкода, ймовірність кріта. Так, 62% мало, да? Межі збору не потрібно. Ну, ймовірність кріта. Отримання досвід. Блін, прорахувався, купа нітри залишилась. Коротше, треба нітритний порошок нам. Зараз нагребемо. Коротше, треба пробустити кріт, треба нітритний порошок із капсули отримати. Зараз будемо, коротше, нітру копати лопатою. І ХП треба відновити. А що в мене по артефактах? Бутерброди і окуляри. Окей. Золото ми також собі накопаємо. Ну, а щось покрутимо за золото, подивимося. Кінець карти, добре. І гранати падають в прірву, правильно. Вони нам не потрібні. Ой, це коли ройові гранати падали в прірву, блін, це така катастрофа. О, кого я бачу? Привіт, дружок-пирожок. Ні-ні-ні, ти від мене не тікай. Куди ти тікаєш? Ти дурний чи що? Перезаряджання. Гоп, так, що у нас в скринці? 60 нітри. А давайте. Ми ж, типу, плануємо грати через кріт, якого ще немає, да? Чи буду я брати поліпшену нітру? Напевно, ні, бо мені потрібна швидкість.
А от нітритний порошок не був би зайвий, тим більше в мене супер багацько нітри. Так, зверху там, напевно, вже нічого немає, да? Не кусай мене. А я можу скинути? Можу. Якось воно поганенько впало, до речі. Могло б і ліпше. Так, удача. Мене вона не врятує вже під кінець занурення. Нітра. Треба капсулу, да, розбивати? Так, ну окей. Сама гра мені каже, бери нітру, я тобі сказав. Ла, ти сказав. Так, ти бажано десь туди впади. До речі, я тільки-тільки помітив історію, що там напрямок падіння малюється. Окей, дякую, приємно. Так, перезаряджання йди сюди. Тихо. Купаємо золото трішки. Бом. Що у нас тут? Так, круто, ми витрачаємо нітру. Пробивання не хочу. Ну, енергетичний батончик. Ну, насправді це теж непогано. Тобто, ну дивіться, за кожен рівень гравця плюс відсоток шкоди. Ну, плюс 47% по шкоді, це класно. Хоча нітра нам вже не потрібна, да? Блін, шкода, якби знав, то брав би, напевно, просто поліпшення на зброю, там фіолетове було. Ну, нічого страшного, не критична історія. Тепер давайте качатись, перезаряджання. Отримання досвіду. Ми ж качаємо level, щоб збільшити шкоду, да? Так, перезаряджання. Ну так. Ой, золото можна ж потратити, я забувся. Зараз потратимо. Так, боси. Бос ще боси. А, ні, величезний жирний, да? Так, а де він ходить? Зараз десь як плигне мені на голову, я ж його не чекав. Десь уже. Ох, пощастило. Ти що таке робиш? Налякав мене. О, блін. Перезаряджання. Не доплигнув. Тобі і треба. Максимальне ХП, хай буде.
Ну, я боса маю вбити, начебто. Гранати класні, знову ж таки, ну, питання міткості. Але вони начебто висипаються доволі класно. Трішки досвіду є. Ну, йди сюди. Пам-парам-пам-пам. Ой. Налякали мене. Так, потрапляю я під ворожі удари, але нічого страшного. Накопичення. Так, ми собі дорогу пробили. Так, друганів він своїх викидає, да? Хай викидає, друганів повбивати не проблема. Ой-ой-ой, тікай, тікай. Пощастило. Блін, пора б уже тобі, напевно, помирати. Знаєте, в чому проблема? А по ньому гранати не сильно попадають просто. А ну йди сюди, маленький. Все. Я думаю, можна з ним прощатися. Оп, до побачення. Так, куди нам далі, куди нам далі? На капсулу. Гоп, нам сюди. Погнали. Плазмові гранати. Не знаю, класна історія, мені сподобалось. Як на мене, було весело. Весело і швидко. Набагато краще, чим ройові гранати. І набагато краще, чим режим Аніруш. Ну, от така історія мені подобається. Ну, весело. Так, що у нас тут? Крига так, електрика так. Шкода межі вибуху. Да, непогано, чому ні. Бустите перезарядку, бустите шкоду та й погнали. Ефекти стану, ну, накопичення. То, в принципі, накопичення, да, тому що воно і з усім працює, з усім стакається, тому да. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.